Всім доброго дня, мене звати Роман, я засновник маркетингової агенції, і сьогодні хотів би вам пояснити переваги відділу продажів для бізнесу. Да? Тобто, якщо у вас немає свого відділу продажів, то я рекомендую вам задуматися над створенням, або навіть і вже створювати. Тому що на прикладі наших клієнтів ми бачимо, що саме масштабування їхнього бізнесу це було через відділ продажів. Тобто ми створили стратегію, ми зрозуміли ціну заявки клієнта, ми зрозуміли, як його знайти, ми знаємо ціну. Тобто, якщо ми розуміємо, що один клієнт коштує у нас $5, то ми розуміємо, щоб отримати тисячу клієнтів, ми маємо витратити 5 тисяч доларів. І далі нам потрібні люди, які будуть обробляти професійно ці заявки. І для цього нам потрібен відділ продажів. Тепер хотів би вам пояснити саме про переваги, да, от навіщо вам відділ продажів. І так, перше, відділ продажів допомагає залучити нових клієнтів та зберегти існуючих. Тобто відділ продажів – це не тільки у нас про продажі, а це і спілкування, це комунікація з вашими клієнтами. Тобто відділ продажів так як і залучає нових клієнтів, так і спілкується з тими клієнтами, що думають, да, ще не прийняли якесь рішення. Друге, відділ продажів знає, що потрібно клієнтам. Його інсайти можуть вплинути на розробку нових продуктів або поліпшення існуючих. Що це значить? Те, що я вам перед цим говорив, що відділ продажів комунікує з потенційними клієнтами бізнесу, і вони розуміють біль клієнта, вони розуміють потреби клієнта, і за рахунок цієї інформації, яку передає відділ продажів власникам бізнесу, да, або аналітичним відділам, вони вже можуть зрозуміти, як вони можуть покращити, як вони можуть поліпшити, як вони можуть <clears throat> збільшити маркетингову лінійку, тобто додати більше клієнтів, вибачаюсь, не клієнтів, а більше товарів додати в свою маркетингову лінійку, як правильно робити до продажі. Так, третє. Якісне обслуговування та консультації збільшують довіру до бренду та сприяють його розпізнаваності. І так, що це значить? <clears throat> Що з клієнтом потрібно спілкуватися професійно, делікатно, здержано. У вас буде дуже багато заперечень, з якими відділ продажів буде боротися, доносити цінність вашого товару, пояснювати ціну і так далі. Ось це три таких самих основних пункти переваг відділу продажів. Якщо вам потрібен відділ продажів, можете звертатися до нас. Ми вже збудували не один відділ продажів, тому з радістю допоможемо і вам. Підписуйтесь на мій канал. Я думаю, це відео було коротеньке, але корисне. У мене все про маркетинг. Дякую за увагу. Гарного дня.